Привіт, це їжа файного міста. Мене звати Андрій Турко. Ми вам сьогодні покажемо Gabar. Це франшиза смачного і якісного фастфуду від співвласника всіма улюбленої Галі Балуваної. Gabar – це заклад якісного фастфуду з унікальним форматом у Тернополі навпроти ЗУНу. Пропонують мегашвидку видачу страв, щоб ви не витрачали час на очікування. При цьому їхні доступні ціни дозволяють кожному насолодитися корисною їжею. Також є можливість брати страви на виніс. Це є швидко, зручно. А чи смачно, вже покаже дегустація. Юра, привіт!
Привіт, Андрій.
Хто не в курсі, Юра разом з Марією відкрили Gabar. Перш за все, чого Gabar, чого в Тернополі?
Дивись, Андрій, у нас є невеличка мережа магазинів продуктових, формат біля дому.
Угу.
Такий зручний формат називається. І ми певний довгий час шукали би, чим можна було би підсилити наші магазини. І ми знайшли достатньо унікальну концепцію здорового фастфуду.
Круто.
Вирішили на ньому зупинитися і розбавити наш бізнес ще одним закладом.
Перш за все, давай будемо замовляти, тому що казали, що тут максимально швидка видача. От і зразу подивимося на ціни. По цінах, що скажеш, перш за все по цінах?
Дивись, по цінам скажу, що ми дуже навіть доступні. Ми смачні, ми здорові, ми класні і ми дуже доступні.
Клас.
Ціни, в принципі, можете подивитися самостійно, та й зараз ми, в принципі, з тобою пройдемося по меню, зможемо щось обрати, що би тобі було би до вподоби.
Ми вирішили показати все меню, ну практично все меню, від сніданків починаючи, там, закінчуючи снеками. Юра, взагалі, особливість меню яка?
Дивись, особливість меню у тому, що є страви на щодня, які ти можеш куштувати щодня, а є страви, які ти можеш виключно в якийсь день. От тобі захотілося суші-бургер.
Так. Захотілось?
Тобі, можливо, захотілося рис з чорнилом каракатиці.
Рідко, але можливо. Є.
І це в нас можна знайти. Тобто ми декларуємо те, що в нас кожен може знайти щось під свій смак.
Знаєш що? Круто. Почнемо, певне, що з сніданків. Я хочу, щоб були три сніданки, тому що буду я, буде Юра і буде ще Марія. Ось. То давай так, буде вівсянка на кокосовому молоці для Марії, сирнички для мене, а ти будеш панкейки.
Я, мабуть, оберу панкейки.
Добре. Салати теж три?
Так, давайте візьмемо всі три, якраз є три різних і візьмемо.
Супер. Далі, три перші страви, солянка за 60 гривень, я вважаю, це лайк однозначно, там ще том-ям за 105.
Беремо перші страви, взяли, далі ми з тобою що?
Пасти.
Візьмемо пасту.
Креветки, лосось.
Креветки і лосось, карбонара.
Ідеально. Підходить?
Для дружини давай візьмемо качине філе з картопляно-селеровим пюре.
Давай.
І ми декларували суші, бургер.
Давай.
Супер. Тоді візьмемо суші-бургер.
Хочу ще гамбургер з яловичиною, щоб просто показати, який він тут є, бо бургери люблять всі.
Супер.
І знаєте що? Давайте ради цікавості, от зараз поставимо таймер, за скільки вони зроблять картоплю фрі.
Можливо, трошки по-іншому у нас на камері, але приблизно в мене вийшло 3:19. 3 хвилини 19 секунд для того, щоб замовити картопельку і її отримати. Причому разом з кетчупом. 3 хвилини з хвостиком – це дуже достойно. Доброго ранку всім! Сніданочки перед нами. До речі, хочеться відрекомендувати, це Марія, дружина Юри. І разом з ними будемо дегустувати, перш за все, сніданки. Тут панкейки, тут вівсяночка, в мене сирники. Що будемо починати?
Почнемо або зліва направо, або справа наліво.
Давайте з мене. Нагадаємо, що... Давайте з мене. Є сирнички, є багато варіантів, як смачно почати сніданок. Насправді сирнички тут я вже їв, буду кривити душею. Сирнички бомбезні, тому їх собі замовив. Решту ні. Доволі немаленька порція. Це, до речі, дуже, дуже сильно радує. Пробуйте.
Моя порція не менша. Моя вівсянка готується на кокосовому молоці без додавання цукру. Це дуже смачно і дуже корисно.
Окей, і в Юри є панкейк, який я теж, до речі, їв.
У мене панкейки, абсолютно класна смачна річ. Порція, як ви бачите, не маленька. І це, мабуть, чи не найулюбленіша їжа наших дітей.
До речі, товариство, маєте дітей, можете також їх приводити сюди, тому що навіть на сніданки їм буде чим поласувати і поснідати. Далі у нас здорова їжа. По салатах давайте пройдемося. Перш за все, що ми бачимо, є три салати? Три салати, так? Є до салатів соус, ну, принаймні в мене у вас теж є.
Нас теж не обділили.
Окей. Взагалі, що по здоровій їжі? Чи по корисній їжі?
Сама здорова, сама корисна їжа. Свіжий салат, тільки зірваний, помідори.
Слухай, є ще прикольно те, що давайте просто покажемо кількість. Не знаю, може це мені так сьогодні креветок поставили, чи так є. Якщо
У нас все готується по стандарту.
креветок раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, сім нарахував точно, це багато. Що у вас далі по салатах? Це є салат з м'ясом качки.
Мій самий улюблений салат з м'ясом качки.
Окей.
Дуже, дуже рекомендую.
Добренько. І там далі класичний салат, дуже схожий на грецький.
І у мене грецький салат. З правильною фетою, з правильними приправами.
А, це є грецький салат.
З вірною заправкою.
Дивіться, загалом по салатах що добре. По-перше, що воно все готується одразу при вас, це є класно. Тобто воно свіже. Друге, порція не маленька, і всі порції не маленькі. Третій момент, то, що це здорова їжа.
Звісно.
Клас. Так, у нас дві новини. Ми Марію відпустили до роботи, бо багато відвідувачів. І Юра віджав у нас її салат. Така от лажа. Тому салат з качкою буде дегустувати Юра, буде казати, добре чи ні. А в нас все простіше. В мене салат, відповідно, дегустація салату з креветками, в тебе теж класика. Давай ми пробуємо.
У мене грецький.
Слухай, ми так сніданки так по чуть-чуть з'їли, салат вже можна нормально вернути. О?
Куштуй.
Угу. Дивись.
Про соус не забувай.
До речі, там.
Супер соус. Як тобі смакує?
Чи їсти соусом, чи ні? Соусом буде значно краще. А можете спробувати без, насправді. Мені більше подобається соусом. Не буду тебе питати, як. Бо я знаю, що Юра протягом кількох тижнів вже тільки харчується тут, пробує щось, навіть вдома, я знаю.
Так? Ти знаєш, варто було відкрити цей заклад виключно для того, щоб моя сім'я харчувалась тут.
Брав собі додому. До речі, це смачно. Рекомендую. Ціна не настільки висока, креветки великі, салат смачний і ситний. Товариство, принесли нам супчики. І що скажу, ситні супи? Як ви так робите?
Все готується лише на професійній кухні.
Окей.
Готується як в хорошому ресторані, готується страва, далі апарати шокової заморозки, заморожуємо і вже відповідно на точці видачі ми його вірно розігріваємо. Є під кожен рецепт, є своя програма розігріву. В результаті ти отримуєш ту страву, яку приготували на кухні.
Клас. Дивіться, в нас є, наприклад, це є суп, можливо, видозмінний том-ям. Я би хотів, щоб він був максимально гострий, але це суто моє бачення. Якщо ви любите не гострі страви, то цей супчик вам зайде однозначно. Але я так дивлюсь,
Андрій, погодься, це ж для максимальної кількості людей. Не кожен готовий з'їсти.
це в Тернополі не люблять гостре, і шкода насправді, я любитель гостро, але це якби діло кожного. На солянку дивлюсь, я хочу спробувати. Можна відіжму в тебе соляночку?
Так, звісно, дивися, було б негарно не поділитися.
Дякую.
Я вже її заправив сметанкою.
Спасибі. Юра, і розкажи ще чуть-чуть за сирний суп, поки я їм солянку.
Куштуй, будь ласка. Це сирний суп – це насправді one love для любої жінки.
Клас.
Насправді це зараз топ-продаж серед супів і переважна категорія – це жінки.
Так.
Я особисто не великий прихильник крем-супів, але ця історія мені теж подобається.
Дивись, по солянці то взагалі повний порядок. Якщо я мав якісь питання там до том-яму, там по гостроті, всякі лемонграси і так далі, солянка на раночок, якщо ви посиділи з колегою, з кумом, отакий варіант.
Чи можу запропонувати тобі ще крем-суп?
Так. Так.
Будь добрий.
Не особливо любитель крем-супів, але дивіться, наскільки він густий.
Це класно. Плюс багато пряностей, плюс зараз дегустація. Цікаво. Дивись, знову ж таки. Я думаю, що це суп, який сподобається твоїй дівчині. Ну, твоїй саме. Ну, з цього всього, не повірите, але солянка — це для мене особисто відкриття.
Топ.
За таку ціну солянку десь купити в Тернополі, я думаю, що це буде нереально. Солянка супер смачна. Суп класний, суп такий нажористий, наваристий. Рекомендую, але суто тим любителям, які люблять крем-супи. Я до них не відношусь. Ну, але смачно.
До речі, взбовтай.
Ага.
Зроби правильний рух.
Манго маракуя.
Є.
Не знаю, чи передає камера, але тут дуже багато шматочків манго маракуї.
До речі, це лише з натуральних інгредієнтів. Ми не використовуємо заморозки, там якихось приправ.
Знав продавців, це, до речі, це найдорожчий, як це, морс, смузі, певно, що так. І він йде тут найбільше.
Так.
Круто. У нас є два бургери. Перший класичний гамбургер і другий не класичний бургер. Це є суші-бургер з крабом.
Це у нас класика.
І суші-бургер з крабом. Так, подається зразу, можливо, хтось бажає з соєвим соусом. Овальний бургер. На правах гості я буду куштувати, певно, і той, і той. Давайте заради цікавості попробую. Так, як правильно їсти? Якщо є соєвий соус, то можна його сюди мочати, то окей. Ось.
Думаю, що лише так.
Ось так він виглядає. Соєвий соус десь можна поставити сюди. Ладно, хай буде тут.
Дивись, я тобі оце.
Ось такий бургер. Ану, як він виглядає на розрізі, ми зараз глянемо. А, він гарячий. Ось розріз. Ось соєвий соус. Угу. Соєвим краще.
Бачиш, соус додаємо для того, щоб кожен обирав. Він хоче з соусом чи без соусу.
Юра, дивись, це дуже ситно. Незважаючи на маленький, ну невеличкий розмір, це максимально ситна штука. Ось, якщо взяти по ситності, я не знаю, чи можна порівняти з цим, буду зараз порівнювати. Але це дуже ситно.
Скуштуй.
Ну, це класика, це класичний бургер. Ось, є котлетка, можна і так розкласти на шматочки. Соус, сир, все по класиці. Сподобається тим, хто любить бургери.
Як тобі котлетка?
Класичний бургер, класна котлета, до речі. А що котлета?
Котлета яловича. Все по класиці.
Угу. До речі, я обожнюю бургери. Це і справді смачний. Ще одна рекомендація.
Юра, що ми <laughs> замовили? Бо я вже не питаю після тої кількості їжі. Другі страви. Пам'ятаю, що це є карбонара, та.
Карбонара.
На жовтках, до речі, робиться.
Так. Так. До речі, мушу зауважити, що пасту ми робимо самостійно.
Клас. Добре. Далі у нас щось, якась морська історія.
Так, це у нас паста з морепродуктами. Причому, знову ж таки, зауважу, тут є і креветки, і червона риба лосось. І...
Плюс чорнило каракатиці через те, що треба зробити їх чорними.
Так. Так.
А це?
А це картопля і качине філе в селеровому соусі.
А.
Ну, має бути просто.
Тут вже і про високу кухню, от я так думаю. Що почнемо? Я знаю, що Юра обожнює оцю страву, тому зразу її в нього і відіжму, бо з'їсть. <laughs> Юра.
Куштуй, куштуй, щоб знати, що ж все-таки мені подобається.
Так, Юра її їсть дуже часто, і
І вона не набридає, ти знаєш, вона смакує, вона достатньо поживна.
карбонара, вона не є якби фастфудом, а тут ви зробили її фастфудом, це прикольно.
Фастфуд загально прийняте поняття, швидка їжа, ти взяв і пішов. Ми ж все-таки хочемо, щоб людина могла і взяти, і поїсти у нас в закладі, щоб це було смачно, щоб це нас відрізняло від інших закладів схожого типу.
Супер. Ну, ціну ви бачите на екрані, чи бачили на екрані. Я пам'ятаю, що вона коштує точно не всі гроші, але це дуже смачно. От, правда, я її собі просто поставлю, щоб ніде не віддавати. От, я її після зйомочок ще, певне, до кінця втопчу. Рекомендую. Правда, все, це моє. Далі.
Скуштуй качине філе.
Окей. Качине філе з картоплею, картопля плюс
Плюс селера.
селера. До речі, дуже класний аромат. Просто подивіться, скільки тут пряностей.
Поки ти куштуєш, розкажу цікавий факт. Або, можливо, цікавий факт буде для наших глядачів.
Давай.
Всі страви розробляв Юрій Хазіпов. Це такий достатньо відомий ресторатор. У нього на рахунку не один відкритий заклад високої кухні ресторанного типу. І зараз він переніс своє знання фактично у фастфуд, що дало змогу нам дати досить високу якість і достатньо пристойну ціну, погодься.
Ти знаєш, що селера – це єдиний в світі, ну чи один з єдиних продуктів, які ти їсиш, споживаєш і більше затрачаєш кілоджоулів на те, щоб її переробити. Ти ще й худнеш до того всього. А їжі файне місто, то важливо. Дуже цікаво, слухай. Насправді тут кожна страва, вона ніби виглядає як по фастфудному, але це справді смачно. Ну, поки що це отак. Рекомендую спробувати. І останнє.
І остання страва – паста з морепродуктами і чорнилом каракатиці.
Отак от.
Так, це те, що ти, погодься, дома, мабуть, не будеш робити на кожен день.
Юра, це по-багатому.
По-багатому, то ми ж просто не з такої сім'ї.
Так, а ну давайте спробуємо отак зробити. Ага, бачите, чорнило каракатиці, ось воно. Морепродукти, ось вони.
Зауваж кількість морепродуктів. Не по-бідному.
Так. Пробуємо і давай я зразу буду казати висновки.
Давай.
Клас. Далі креветочкою. Так. І тут ще навіть рибонька є. Відчуваю себе таким зажиточним студентом, який сюди забіг на легкий перекус. Дивись, що тут є? Перш за все, для мене це локація, куди ти можеш прибігти за 5 хвилиночок, замовити, з'їсти швиденько і вже бути на роботі. В наш час, насправді, часу бракує. Це ситно, це здорово і це смачно.
Ти абсолютно правий. Так, заклад розрахований як на студентів, так і на сімейних. Для студентів це швидко прибіг, поїв і побіг. Немає часу.
Так.
Для сім'ї це зручно. Ти прийшов, взяв з собою на виніс, накормив сім'ю і в зекономлений час ти провів з сім'єю. Ось це важливо.
Це важливо.
Для старших людей абсолютно важливо прийти сюди і розуміти, що вони отримують абсолютно здорове харчування. У нас, до речі, на кухні немає жодної сковорідки. Ми нічого не засмажуємо, не використовуємо олій.
Круто.
Все абсолютно здорово. Заклад працює, верніше, з 9 і до 10. Спокійно снідаєте, спокійно обідаєте і можете до нас завітати і на вечерю, і не лише на вечерю.
Ну так, обід, вечеря, сніданки — це класно. І для мене багато страв стали відкриттями. Пробуйте, тому що 3 жовтня офіційне відкриття. Пробуйте, смакуйте. Товариство, обов'язково ставте вподобайки цьому відео, коментарі будь-які пишіть, репости робіть так само це відео, тому що ми хочемо, щоб про український бізнес та заклади знали якомога більше людей. Підтримайте, будь ласка, український бізнес в такий непростий час. Всюди добре, а в Тернополі і в Україні разом смачно!
Смачно!
Дякую.
Дякую.
Юра, ти молодець, дуже круто.